Вітаю всіх! Які енергії будуть на нас впливати четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року? А впливають на нас енергії імператора, Верховного Жреця і Верховної Жриці. Це день управління і контролю, порядку і структури. Сьогодні варто проявити свої лідерські якості у найкращому розумінні, зрозуміти свої потреби. Це день відповідальності не тільки за себе, а ще й за близьких людей. У спілкуванні будьте щирими і відкритими, можете розраховувати на підтримку. У роботі і бізнесу це укріплення професійного положення, успіх у суспільстві, відчуття свого авторитету, задоволення своїх амбіцій. У особистих стосунках дівчаткам захочеться відчути сильне чоловіче плече і повну безпеку. Тим, хто без пари, можливе цікаве знайомство. При цьому відчуватимете, якого саме вам хотілося би партнера. Наприклад, сьогодні вам потрібен надійний, впевнений, стабільний, щоб володів лідерськими якостями. Для чоловіків це прагнення бути сильними, незалежними, мати чітке розуміння, що дають їм стосунки і чого вони хочуть від цих стосунків. Як підсумок, це дуже гарні енергії. Якщо відчуваєте потребу діяти, дійте, керуйте своїм життям не за допомогою сили, а відчувайте в собі захисника, який керує своєю структурою. І неважливо, що для вас є ця структура, чи ви самі, чи це ваш дім, робота, сюди входить все, чим ви володієте. Також жриця буде підступно закривати від нас деякі фактори або нав'язувати залежність від обставин і інших людей. Якщо відчуваєте якісь сумніви, не ігноруйте їх. Це пряма вказівка, що щось від нас закрито або чогось не розуміємо. Тоді поспіх не до чого. Потрібно більше інформації. Так як імператор символізує військових і владу, остерігайтеся агресії, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім керувати своїм життям. Миру вам, гарного недільного дня!